Вітаю! Мене звати Ксенія Опаленик. Я навчаюся в 9 класі Костринського ліцею села Кострино Ужгородського району. Шановні слухачі, пропоную вашій увазі короткий виклад проекту на тему «Цілюще джерело». На прикладі дослідження мінерального джерела Солотвинка в урочищі Михайлув села Кострино Ужгородського району. Свою доповідь хотіла б розпочати із слів американського антрополога, філософа та педагога Лорена Ейселя. Якщо й магія на цій планеті, вона міститься у воді. Одна із особливостей села Кострино – мінеральне джерело. За словами старожилів, перше таке джерело було біля дерев'яної церкви, але нині його майже не видно і воду з нього не беруть. А мінеральне джерело Солотвинка сьогодні не тільки приваблює туристів, а й є корисною для здоров'я людини. Тому об'єктом дослідження є мінеральне джерело, яке знаходиться на території села Кострино Ужгородського району. Із мапи села Кострино видно, що джерело Солотвинка знаходиться з лівої сторони річки Уж. Щоб дістатися до джерела Солотвинка, потрібно пройти від траси пішаком, далі пройти по підвісному містку, повернувши праворуч, рушити присілком над рікою, згодом повернути ліворуч у бік лісу і пройтися лісовою дорогою трохи більше кілометру в один бік. Відстань від школи до джерела урочища Солотвинка становить 1 кілометр 400 метрів. <clears throat> Поряд із селом Кострино проходить гряда вулканічних гір Вігорлат-Гутинський вулканічний хребет. Від хребта простягаються полосами вулканічні гори, які на нашій території є вкрапленням складчастих Карпат. Вода, піднімаючись ламінарними потоками, протікає по цих лініях і насичується йонами, що входять до складу мінеральних солей. Дослідження мінеральної води джерела Солотвинка проводилось із використанням чотирьох методик. Перша методика – фізичні властивості мінеральної води. Друга методика – дія індикаторів на мінеральну воду. Третя – визначення концентрації мінеральних солей. Та четверта – якісні реакції на хлорид та гідрогенкарбонат йони. За результатами дослідів була зроблена етикетка на пляшку. У рамках проекту досліджено фізико-хімічні властивості мінеральної води Солотвинка. У ній міститься сірководень та залізо, а також хлорид та гідрогенкарбонат йони. Тому джерело можна віднести до важливої групи бальнеологічних вод, тобто така вода має лікувальні властивості. За температурою від 6,9 градусів Цельсія до 15 градусів Цельсія і не перевищує 18 градусів Цельсія. Відноситься до холодної мінеральної води. За ступенем концентрації мінеральних солей це лікувальна столова вода. Отже, мінеральну воду Солотвинка за результатами дослідження можна віднести до лікувально-столових мінеральних вод, вживати як столовий напій і по можливості використовувати для лікування. Дякую за увагу!